Сьогодні ще день і завтра день, а потім 3 дні вихідних. Перше число тут вихідний. Після святкування. Ну, мабуть, вони святкують Новий рік, якщо перший вихідний. Ну, офіційний вихідний, оплачуваний. Ну, тут так цікаво оплачують. Треба там мати 30 днів відроблених у році. О, воно луна висить. О, де вона там? О, вона. Сьогодні вона не там висить, бо вчора вона була де фонарь, а сьогодні вона в іншому місці висить. Ну ладно, де висить, там висить. Астрономи краще знають, чому вона там висить. Так я про holidays. <clears throat> Тобто, щоб він був оплачуваний, я так розумію, що це держава оплачує. То щоб він, я не знаю, де вона стільки грошей бере. Ось, в нашій державі ніколи грошей нема, а тут держава оплачує. Ось, то треба бути, як я казала вже, відробити 30 днів за рік. І, крім того, усі понеділки, ну, тобто 5 понеділків з 9, ну, попередніх до холідея. І, ну, і все, мабуть. А, і п'ятницю треба, якщо у них чогось всі холідеї припадають на понеділки. От скільки я тут, вони <laughs> кожного разу понеділок. Ну, може, це в цьому році. Ну, не, ну, коротше, день до і після треба прийти на роботу. Якщо ні, то можуть і не заплатити. Там же на, як-то, на те, щоб там, як то кажуть, адміністрація вже вирішує, платити чи ні. Наприклад, ось людина хворіла, так, перед цим вихідним, то тут адміністрація вирішує, чи давати їй, чи ні. І там від того, як там запишеш цю хворобу, то залежить, дадуть чи не дадуть вихідний. Ну, дадуть, вихідний то дадуть, я маю на увазі, оплатять його чи не оплатять. Тому ось така тут система. Ну, держава оплачує, ви розумієте? Скільки вона оплачує за це гроші. Не держава, а провінція. <coughs> Цікаво, да?
Ну там, коли це є вихідний, то коли робиш payroll, то більше роботи. Ну, воно не дуже складно. Просто подивитися, кому дірки, тобто не оплатили, і потім подивитися, чому. І може там вирішити, щоб було оплачувано. А може і ні. Ну, нові люди усі не отримують, тому що в них нема 30 днів відроблених. А не нові, буває, чомусь не отримують, і треба тоді щось зробити, щоб отримали. Ну, якось так. Ох, сьогодні. Що воно таке в мене? А, я зрозуміла. Я його збільшила, коли даунтауна вам показувала. Тепер буде якесь гниле відео. Ну, не гниле, ну некрасиве. А я стільки набовтала, а відео буде таке собі. А попереду там щось таке червоно-фіолетове. Це просто цікаво. Я так думаю, ну, це добре, що сонце там, а луна там. А ви, якщо б вони там разом висіли, щоб стовкнулися, ну що, ну потім що б ми робили? А так сонце з одного боку, луна з другого, і дивляться друг на друга. Я і вчора зробила фотографії, то наче то не луна, а сонце. Ну, воно менше світить, але якщо так собі припустити, що воно у якійсь димці, то наче сонце, тільки не з того боку. І сонце ще не взійшло, а луна там висить. Ну, сонце сходить, вона теж висить. Так, люди кажуть, що це завжди було. Ну, я не знаю, я завжди дивилася на небо з дитинства, я це любила. І не було це завжди. Ну, як є. Ах. Може, ще все буде добре. Оце я зараз їду, а під нами там поїзд ходить. Ну, метро, Сітроєн, City Train, хто як називає. Головне не забути звернути. Ось зараз ви побачите, яке там усе фіолетове. Зараз я нове відео зніму.